Чудовий літній ранок, прохолода, але вдень ще буде спекотно. Кицюня, привіт! Привіт, моя люба. М, как громко, що так, так ти, ти плакала? Чи ти мене загубила? Я тут е, вийшла зраночку привітати новий день. Добрий день, новий день. Добрий ранок, Запоріжжя. Літо, двадцять п'ятий рік. Літо несеться і життя несеться. Ось тут у нас є така коряга. М-м, вона нам дуже подобається. Літо несеться, життя несеться, і коли настане той день, і закінчиться ця війна, для когось, для когось взагалі все закінчиться. Тож не будемо гаяти час даремно, а насолоджуватися моментом і дрібницями. Сьогодні і зараз треба встигнути відчути цю гармонію. Сусідська собачка так плаче, вона налякана цими всіми взривами, вони її там кидають, від'їжджають, хтось там її кормить, приїжджає. І вона так одна і плаче. Шкода її. Це в мене такий олеандр. Обожнюю його, просто обожнюю. Така величезна туя, з якою щось треба робити. Ой, своєчасно не зроблено, потім вже не знаю, що його, як його підступитися до неї.
Так що відчуваємо гармонію природи навколо себе. Злитися з природою треба, і буде щастя нам. Так, тут також недороблено, бо щось оті задні мені не подобаються. Я їх щось ще буду, бачите, які не хочуть отростати облачка ці. Там трошки неправильно зроблено, прийдеться їх підстригати. Так, тут ще є така, на неї звернули увагу також вже трошки час стратили, і ось вона така, бачите. Ой, не знаю, ой, не знаю, щось буду ще з нею видумувати. В Запоріжжі дуже багато таких квітів, різнокольорових. У нас він маленький, ще перший рік. І це гібіскус. Ну, все, це всім ясно, що це гібіскус. Ось так, розовенький. Тут ще така в мене є здоровенна красуня. І пішла в небо. Бачите, як. Також не пра... ну, не той форми, сформована вона була не дуже, але вже як є. Всім настрою, приємних новин та кохання. Пішла насолоджуватися далі.